Продовжуємо вас радувати, і зараз до вашої уваги чудова каблучка, покриття якої створене і покрито родієм. І, звичайно, вставка, яку ви всі так любите і чекаєте, це у нас фіаніт. І зараз, коли наш оператор приблизить, ви побачите. Я ж візьму лупу і одразу вам покажу, який вигляд матиме фіаніт, коли його приблизити і розглянути через лупу. Зверніть увагу на оснащення, зверніть увагу на структуру і на декоративне оформлення. У нас були схожі дуже кульчики на вушка у вигляді таких же ж колечок, як ми зараз бачимо на каблучці. От, код товару К дев'ятсот дев'яносто. І загальна вага каблучки складає два і два грами. Розмір цієї каблучки становить дев'ятнадцять. У мене ж розмір шістнадцять, ви можете зорієнтуватися от по моєму пальчику, чи вам вона дійсно може підійти. І спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це тисячу двісті гривень. Але пан Олександр, режисер з Анастасією, нашою режисеркою, кажуть мені, вушко підказують про те, що зроблять вам більш доступну пропозицію, і вона, ця каблучка не буде коштувати тисячу двісті, а буде коштувати вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, замовляйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Наша вся команда здивована, наскільки наша, е, наші продюсери, наші замовники, так, е, наші всі люди, які працюють над цими виробами, над тим, щоб ви могли придбати, вам за такою доступною ціною це зробили. Тож за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете отримати це задоволення прямо тут і зараз. Тому пропоную вам не гаяти часу, пропоную замовляти в цю хвилину, в цю секунду покриття родій, вставка фіаніт і, звичайно, вага два і два грами, всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Код товару К дев'ятсот дев'яносто. А, тож, якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень по одному чеку, якщо це буде замовлення.
Дзвінки безкоштовні і доставка безкоштовна, що не може нас з вами не радувати. Тож пропоную вам рухатися далі, а ви поки що замовляйте, тому що у нас дуже обмежена кількість. І, звичайно, в нас є YouTube канал, якщо ви щойно приєдналися, де ви зможете зайти через посилання по ку ар-коду, підписатися, натиснути вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб він сповіщав вам про випуски, про записи, про ефіри, тому що так ви зможете замовити собі те, що ви хочете, і те, про що ви мрієте. Це дуже важливо. А також у нас є Інстаграм, де можна слідкувати і замовляти також. І, звичайно, є Тікток, де ви також зможете замовляти. Підпишіться, будь ласка, тому що це важливо, бо якщо не підпишетесь, не зможете відслідковувати. Ми рухаємося далі, а ви поки що телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару К дев'ятсот дев'яносто, вага два і два грами, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вставка фіаніт і покриття родій. І приємна ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Рухаємося далі, а ви поки що замовляйте та не зволікайте.